Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3431 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 111 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 25, 19, 2, 30, 23. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8363 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 33, 39, 46, 6, 49, 73, 41, 71, 45, 4, 15, 27, 67, 66, 48, 59, 9, 52, 42, 23. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7216 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
7, 0, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 0, 9. Бережіть себе. Все буде Україна!